Доброго дня, шановні колеги. Хочу презентувати для вас доповідь на конференцію «Покарання рашистів за злочини у війні проти України. Превенція для тоталітарних режимів світу». Доповідач Сергій Адамович, доктор історичних наук, професор, завідувач кафедри теорії та історії держави і права Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника. Для кращої зручності зараз я включу для вас презентацію і спробуємо її прокоментувати. Отже, ми сьогодні повинні розібратися, для чого важливо покарати рашистів за те, що вони здійснюють в Україні. В останні десятиліття, фактично після Другої світової війни, нараховують більше двохсот п'ятдесяти воєнних конфліктів, які загалом були локальними. І на сьогодні, якщо говорити про останні актуальні наукові дослідження, то до березня дві тисячі двадцять другого року світова наукова спільнота сходилась до того, що сьогодні можливі тільки локальні конфлікти від боротьби за ресурси, починаючи і закінчуючи якимись окремими спалахами етнічних заворушень, терористичними заворушеннями, конфліктами за прикордонні території. Те, що сьогодні відбувається в Україні, вважалося науковцями як глибоке минуле, імперські війни. І після Другої світової війни вважалося, що світовий порядок не буде зазнавати суттєвих змін в контексті примусової силового захоплення територій інших держав і ліквідації їх суверенітету. А в зв'язку з цим покарання росіян за злочини, які вони вчиняли і вчиняють в Україні, є надзвичайно важливо, щоб не спровокувати інші тоталітарні режими засобами сили будувати світовий світопорядок. Тобто ми розуміємо, що сьогодні Закриті держави з тоталітарним управлінням на зразок Північної Кореї, Ірану і так далі, Китаю в тому числі, дивляться, чим закінчиться цей конфлікт. Якщо би, ну, ми розуміємо, що цього не відбудеться, але якщо б Росії вдалося чи захопити частину території України, чи ліквідувати її суверенітет, то це би відкрило таку наступну серію вторгнень і військових захоплень, і посіяло загалом хаос. І фактично ми є сьогодні такою передовим форпостом збереження світопорядку. Звичайно, що Росія опирається. Опирається вона за рахунок того, що вона відмовляється визнавати чинність багатьох міжнародних правових документів, і через це їй буде складно притягувати до відповідальності. В російській історії немає прецедентів визнання власної вини за вчинені злочини проти людства, покарання винних і сплати компенсації за вчинену шкоду. Чи ми будемо говорити про російсько-японську війну, чи ми будемо говорити про радянсько-фінську війну, навіть якщо ці війни Росія програвала, вона в своїй історії не сплачувала компенсацій у вигляді репарацій, у вигляді контрибуцій. І це провокує її до наступних конфліктів, тому важливо цей раз заставити Росію понести відповідальність. У російському суспільстві є високий рівень толерантності до воєнних злочинів. Це десятиліттями створювалося і, на жаль, цьому сприяла світова міжнародна позиція, те, що світ або закривав очі, або викликав лише якісь словесні ноти про те, що робила Росія в анклавах Абхазії і Північної Осетії, Придністров'ї, що робила Росія під час вторгнення в Грузію, і мільйони біженців, мільйони внутрішньопереміщених осіб в Сирії, п'ятсот тисяч загиблих – це теж на відповідальності Росії, при тому позиція так званого колективного Заходу була достатньо млява. А в російському суспільстві тим більше толерують такі воєнні злочини. Звичайно, що ще одною складною проблемою буде важко доказати політичну відповідальність політичного керівництва.
І прикладом є Сербія, тому що Мілошевич, коли він віддавав розпорядження знищувати боснійців чи вчиняти інші воєнні злочини, він, звичайно, їх не документував. І тому, відповідно, мабуть, складно буде притягувати до відповідальності вище державно-політичне керівництво теперішньої Росії, але, сподіваємося, спільними зусиллями ми з цим справимося. Як так сталося, що з, в лапках братського народу і до сих пір російська ідеологія навколо цього зловживає, ми опинилися в ранзі тих, кого можна абсолютно, не тільки можна, а й треба вбивати. Дуже добре визначення в одній з останніх наукових публікацій дала Олександра Матулевська і Даріуш Гнездович, що насправді геноцид не відбувається, підготовка до нього не відбувається одномоментно. Це роблять звичайні люди, маючи нормальні люблячі сім'ї, які крок за кроком змінюють свої ставлення до якихось інших груп людей. Промиваються мізки, відбувається дегуманізація, і це є двоетапний процес. З однієї сторони, дегуманізуються жертви, так як це робили і інші тоталітарні режими, так як японці дегуманізували китайців, чи відбулася дегуманізація жертв євреїв, яких знищували нацисти. А з другої сторони, самі гнобителі перетворюються на звірів, які здатні переслідувати, катувати, вбивати інших людей. Фактично, спочатку є слова, слова, які виражають чи Соловйов, чи інші, чи Сімонян, чи інші російські агітатори, а за ними йде акт жорстокості і звірства. Що важливо, що західні науковці сьогодні чітко говорять, що для виправдання геноциду використали викривлену історію, використали історію як пропаганду, щоб розпалити націоналістичні та ультраправі настрої. І Путін кілька років підряд говорив про те, що української держави не існує, що вона є результатом діяльності рішень Леніна і більшовиків, і що ми не маємо права на існування. В цьому відношенні цікаво нагадати висловлювання Тімоті Снайдера, який сказав, що демілітаризація і денаціоналізація – це не були спонтанні вислови в промовах Путіна, а насправді вони були обґрунтовані, тому що демілітаризація дозволяє знищити армію сусідньої країни, фактично позбавивши одної з найважливіших ознак державності. А під денацифікацію підпадають фактично всі ті, хто визнають своє українське походження. І на сьогодні є в наукових колах дискусія, чи ті події, які відбуваються, це злочини проти людяності, тобто коли знищують і переслідують тих, хто не лояльний до російського народу, чи все-таки це геноцид. От саме проти українців я вважаю, що все-таки це геноцид. А як дуже доречно і вже давніше про глибинність рашизму зауважив один з ідеологів українського націоналізму Степан Ленкавський, дозволю його процитувати. Вікове почуття меншовартості створило в російському народові глибокий комплекс заздрісної ненависті до Заходу і мрійництво про нищення Росією Заходу. На цьому ґрунті творилися серед росіян різні месіаністичні ідеї про покликання росіян врятувати інших, про призначення Святої Русі, стати носіями інакшої, ближче неозначеної духової культури чи відродити світ, зокрема слов'янський, ідеями запозиченого християнського братолюбія під крилами російського орла. Тобто, насправді, рашизм – це прагнення знищити краще через відчуття те, що вони меншу вартість, якось така компенсаторна дія з їхнього боку. Дуже важливо, щоб ми не нав'язували те, що роблять сьогодні росіяни, чи то фашистам, чи то нацистам, бо вони жодного відношення до витворів росіян не мають, і відповідальність за рашизм повинні понести саме росіяни. В результаті викликаного багаторічними зусиллями путінської пропаганди ідеології, але ідеології, яка має глибинну підтримку російського народу, про винятковість росіян говорили і московські князі, і російські царі, і вже в оновленому жупелі більшовики вигадували, що вони разом з російським народом є таким собі передовим загоном визволення пролетаріату світу. І цими псевдогаслами вони здійснювали загарбницьку політику щодо інших народів і, ще раз нагадую, жоден раз не були засуджені. Ще про важливість покарання рашизму. І якщо ми, не якщо, а коли ми це зробимо, то засудження рашизму і притягнення до відповідальності винних у воєнних злочинах десакралізує для мешканців Росії ідею руського міра, багатонаціональної на сьогодні імперії і стане найважливішим чинником для руйнації цієї імперії. Фактично весь світ позбудеться столітньої загрози, коли буде зрозуміло, що насправді руський мір не те, що не краще, а це відсталість, яка спроможна тільки здійснювати агресію щодо інших.
Ще чому це превенція щодо інших тоталітарних режимів? Останні десятиліття в, не тільки в науковій думці, але і в політичному світі говорили про те, що чи то Організація Об'єднаних Націй, чи інші міжнародні організації фактично нічим не можуть допомогти націям чи країнам, які зазнають агресії з боку сильніших тоталітарних режимів. І фактично з боку весь світ споглядає, як знищують чи то народ тутсі, чи то боснійських мусульман, чи будь-кого. Фактично, після Другої світової війни тільки почалось напрацьовувати відповідальність за геноцид. І ми маємо прецеденти, коли геноцид був підтверджений спеціальним трибуналом, створений за дозволом Ради безпеки ООН щодо народу тутсі в Руанді в дев'яносто четвертому році і щодо геноциду боснійських мусульман в Сребрениці. Але лише кілька людей були звинувачені в геноциді, а ще менше дожили до вироку. Ми сьогодні маємо розгляд в суді ООН міждержавної справи за позовом Гамбії, яка виступає від імені п'ятдесяти ісламських держав проти М'янми через геноцид народу Рохінджа, який практикує іслам. Відповідно, ми за аналогією притягнемо Росію, Росію і як державу і російський народ як винних в геноциді проти української нації. А ще один момент, те, що я говорив раніше, коли світові, світова спільнота міжнародні організації споглядали над актом геноциду щодо інших націй, то ми створимо новий прецедент, коли націям потрібно допомагати за рахунок надання необхідної кількісної допомоги модерною зброєю. І наш випадок покаже, що це дозволяє розгромити і зупинити агресора і стане прецедентом подальшому для ефективної допомоги міжнародних організацій та національних держав іншим жертвам міжнародного насильства. А які перспективи покарання керівництва Російської Федерації і де повинно це відбутися? Безумовно, це національні суди в Україні з подальшим формуванням відповідної практики Європейського суду з прав людини. Це Міжнародний кримінальний суд і створення ад-хок Міжнародного трибуналу щодо України. Фактично щодня відбуваються заяви тих чи інших міжнародних організацій чи держав, які визнають терористичну діяльність Росії. З тим, що сьогодні вчиняє Росія щодо України, світ фактично не стикався з часів Другої світової війни. І тому в якій формі буде засуджено керівництво Російської Федерації і безпосередні виконавці, ті, що вчиняють воєнні злочини, сьогодні до кінця ми не розуміємо. Але, безумовно, покарання Російської Федерації і росіян за злочини відбудеться. І це буде превенцією для того, щоб в майбутньому більше ніколи нічого подібного не відбувалося. Дякую вам за увагу. Сподіваюся, що мій виступ був корисний. І ще раз дякую за запрошення взяти участь в конференції. І всім нам перемоги. До побачення.